Дорогі друзі, вітаю. З приводу останніх подій хочу вам сказати, що ми тільки-но приїхали додому. Вчора відбулося поховання Григорія Красницького, мого турменеджера та мого друга. Друга з великої літери. Таких людей в шоу-бізнесі немає і не знаю, чи буде. Він віддано працював, він більш за все любив свою роботу, і він просто жив проєктом Анастасія Приходько. Ми зробили понад вже 70 концертів з ним. І кожне місто, кожне місто ми запам'ятовували. Це було вкрай складно, це було важко, але він завжди мені казав: проєкт Анастасія Приходько – це самий найкращий проєкт у світі. Він завжди мене підтримував, коли навіть я не вірила в себе. На жаль, у місті Трускавець 25 березня Григорій раптово помер. Помер він не на початку програми, майже в кінці. Ми не доспівали в кінці три пісні, державний гімн України, а потім ми виходили на біс. Йому раптово стало зле, і я під час виступу побігла до нього, тому що він відповідав за те, щоб відеоконтент, який відбувається на сцені, щоб з ним все було добре і щоб нічого, ніякого збою не було. Тому на очах усіх глядачів, дійсно посеред зали йому стало зле. Але я хочу подякувати одному з найкращих реаніматологів Києва, який під час мого концерту був в Трускавці, був на місці подій. Він намагався зробити все від себе залежне понад 40 годин, понад 40 хвилин, вибачаюсь, він качав серце, коли ми чекали на швидку, яка була тільки одна в місті. І те вона знаходилася в Дрогобичі. Ми 40 хвилин чекали на швидку. І є якісь певні обставини, які я не можу розповідати в пам'яті Григорія.
Але в кареті швидкої він помер. Потім був дуже складний період того, щоб вирішити все і вирішити якомога швидше. Тому я дякую Роману Дурді, який допоміг мені організувати перевезення тіла до Житомира. Я дякую Андрію Копичину на псевдо Марадона, батальйону Арата, які допомогли мені транспортувати тіло, оформити всі документи. Олександру також дякую. Ми гідно доставили тіло. В труні катафалк, все як у Богу написано. І вчора відбулося його поховання на третій день. Тому я дякую небайдужим людям, які були під час концерту, які намагалися надавати допомогу, намагалися щось зробити, втішити, я не знаю. І всім дякую, хто був такий складний період для мене, для нашої команди. На жаль, так, концерт в місті Українка ми перенесли на 14 квітня. Тур, який був запланований, ми будемо продовжувати. Всі квитки дійсні і все будемо робити. Тому я не знаю більше, що сказати, і для мене це дійсно дуже велика втрата. Помер він від обширного інфаркту і, на жаль, нічого не могли зробити. Земля йому пухом. Дякую всім за розуміння. Дякую за підтримку. Тур буде продовжено. Дякую.